Христос народився. Сьогодні ми переходимо до семи заповідей, де говорить Господь нам любити ближнього. Хто такий ближній наш? Та це будь-яка людина, яку ми зустрічаємо в своєму житті. Коли вона близько до нас тілесно, вона вже є нашим ближнім. Ми часто думаємо, що любити – це означає пускати її в своє серце, а це означає не зашкодити людині, яка поряд з тобою. Отож, четверта заповідь Божа говорить про батьків. Вона каже нам: шануй батька свого і матір свою, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі. У книзі «Вихід» говориться: шануй твого батька і матір твою, щоб довголітнім ти був на землі, яку Господь Бог твій дасть тобі. Отож, це єдина заповідь, яка дає обітницю. Тому що всі решта заповіді кажуть, не роби того або того не роби, а ось це роби. А ось тут кажеться, що якщо ти це будеш виконувати, то Господь Бог дасть тобі доброго і довгого віку. Тобто, виконуючи це, ти сто відсотків отримаєш, бо Бог так каже. Єдина заповідь з обітницею. Про що нам говорить ця заповідь? Ця заповідь говорить про обов'язки двох сторін. Поговоримо про дітей. Отож, діти покликані шанувати своїх батьків, тому що Бог забажав, щоб вони народилися саме у цій сім'ї. Бог дав нам саме цих батьків, і уже за це ми повинні дякувати Богу за батьків і шанувати їх, і слухатись їх. У кожної дитини є обов'язок слухати батьків до вісімнадцяти років. А потім, коли дитина покидає батьківський дім, то вона може просто питати поради, але все рівно уже відповідальність залишається на ній. Тому що, запам'ятай, у батьків є відповідальність перед Богом за кожну свою дитину до вісімнадцяти років. Тому вони й повинні навчати. Але про батьків пізніше, далі говоримо про дітей. Отож, але якщо так стається, що діти залишаються жити з батьками і за рахунок батьків живуть, тоді вони повинні слухати батьків, допоки самі не почнуть добре заробляти і навпаки вже допомагати батькам. Навіть тоді, коли вже фінансова стабільність приходить у життя дітей, все рівно вони повинні шанувати батьків, пам'ятати про їхні потреби, піклуватися про їхній матеріальний стан, також піклуватися тоді, коли вони хворі, доглядати за ними і приділяти їм тої уваги, якою вони заслуговують, тому що це наші батьки. Тепер поговоримо про батьків. Батьки також мають дуже багато зобов'язань, навіть більше, ніж діти перед Богом через цю заповідь Божу. Отож, сім'я – це перша домашня церква, де виховується дитина. І кожен батько і матір мають бути взірцем для дітей. По-перше, це має бути християнська родина через таїнство подружжя, яке вони повинні взяти у церкві. По-друге, саме батьки повинні розповідати дітям про Бога.
Навчати їх молитися, ходити до церкви – це перше джерело, звідки вони дізнаються про Бога, саме від батьків. Також батьки повинні показувати добрий приклад дітям і, навчаючи їх, закладати у них християнські цінності. Бо в іншому випадку, коли батьки намовляють дітей обманювати, критикувати, вчать їх різних речей, які Бог не ухвалює, то не дивуйтеся, що діти виростуть трошечки іншими.
Красти і
Пам'ятайте, що у, у родинному колі діти повинні навчитися поважати один одного, любити, цінувати працю інших, мають навчитися прощати. А хто це дітям може дати, якщо не батьки? І ще найважливіше, вони навчаються у сім'ї вірності і безкорисної турботи і праці. Безкорисної. Тому що якщо батьки платять дітям за виконання якоїсь роботи домашньої, яку вони повинні виконувати, само собою зрозуміле, то це означає, що ми вийшли за рівень сім'ї і наблизились до бартерних стосунків. І це є небезпека, тому що ваша дитина буде вас сприймати як джерело доходу, а не як батька, наставника, опікуна.
Натомість батьки мають навчити дітей фінансової грамотності.
Діти, в свою чергу, сприяють зростанню своїх батьків у святості, <laughs> тому що вони таким є дуже добрим тренажером для кожного батька, кожної матері. І коли цей тренажер використовувати в правильному руслі, то батьки наближаються до святості, а діти, дивлячись на святість батьків, самі будуть тягнутися до цього ідеалу. Слово Боже нам гарно розказує уривок послання до Ефесян, шоста глава, з першого по четвертий стих. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. І четвертий стих, найцікавіший. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та вченні Господа. Ну, це підсумок того всього, що я щойно сказала. Але ця заповідь Божа стосується не тільки безпосередньо дітей і батьків. Кожен з нас, навіть будучи дорослим, має своїх батьків у науці. Починаючи від садочка, ми маємо вихователів, потім вчителів у школі, викладачів в інституті. І це все є нашими батьками у науці, у здобутті професії. Коли ми йдемо на роботу, у нас є добрий наставник, який на практиці допомагає нам опанувати професію, ту, яку ми вчили тільки теорію в навчальному закладі. Тобто це є батько нашого практичного ремесла. І ми покликані всі з пошаною ставитись до цих людей, любити і поважати за те, що провели нас життєвим шляхом.
Звичайно, і у усіх наставників є обов'язок перед своїми дітьми бути добрими, ввічливими, мудрими, розважливими, турботливими, бути опікунами кожної дитини, навіть якщо це вже й доросла дитина чи доросла людина. Звичайно, тут йдеться і про владу. Кожна людина має бути слухняною владі. Пам'ятаєте, Ісус говорив Матея двадцять два, двадцять один, віддайте кесарові кесареве, а Богу Божові. Влада у нас є двояка. Є духовна влада на чолі з нашим патріархом, а на місцях це є наш єпископ, який керує єпархією, <laughs> наш звичайний парох, священник у тебе у церкві, він є уже твоєю духовною владою. Чи ми коримося тому, що говорить священник? Ну, найбільший приклад, зразу говорю, коли наш патріарх Святослав Шевчук підписав установу, що ми усі, наша греко-католицька церква переходить на святкування свят, крім Великодня, за новим стилем. Чи всі послухали свого духовного батька? Чи всі перейшли, чи у багатьох був бунт? Але зрозумій, що оцей бунт – це є важкий гріх. Важкий гріх проти четвертої заповіді Божої. Ти не шануєш свого духовного батька. Наступне, у нас є влада і політична влада, місцева влада, регіональна, там, голова селищної ради, голова районної ради, обласної ради і так до президента. І у нас, у людей, от віддавати кесареве кесареве, тобто коритися законній владі. Якщо є якісь установи, ми повинні це виконувати. Звичайно, якщо це не перечить десятьом заповідям Божих. Наприклад, вбити, вкрасти, відповідно, це ми не будемо виконувати. Але є приписи і установи, які ми зобов'язані виконувати чесно, бо на це також дивиться Бог, наскільки ми чесні перед людьми іншими. Але, звичайно, і у влади є обов'язки перед населенням, перед паствою своєю, бути вірними, бути чесними, справедливими, не обтяжувати такими речами, які люди не зможуть виконати. Але не переживаймо, тому що Бог є справедливим. Він подбає про відповідальність у кожного, але ми повинні дбати про себе. Чи я є доброю дитиною у всіх відношеннях, і чи я добрим є батьком у всіх відношеннях. Тому що у кожного батька є обов'язок до вісімнадцяти виховувати своїх дітей, а після вісімнадцяти шанувати їх також. Шанувати, бо ця заповідь говорить про шану. Тобто шанувати їхню думку, їхні смаки, не нав'язувати їм професію, дружину, чоловіка, одяг, як назвати дитину. Це їхній вибір. Ми повинні, як батьки, шанувати їхній вибір. А найважливіше, пам'ятай, слухатися слід більше Бога, ніж людей, каже Діяння п'ять двадцять дев'ять. Бо якщо ти будеш слухатись Бога, то жодна людина, яка поруч з тобою, <laughs> не постраждає.